А ми вже майже закінчили ремонт в цій кімнаті, і подивіться, яке цікаве поєднання ми обрали. Ось таку П В Х плиту шістдесят на шістдесят, яка має такий металевий блиск, і П С-рейку. П С-рейка – це зносо- та ударостійкий матеріал, який монтується за допомогою невеликої кількості клею, а ріжеться за допомогою монтажного ножу або дрібної ножівки. Довжина П С-рейки два метри і дев'яносто сантиметрів. Але в нас висота нестандартна, більше трьох метрів, тому нам довелось додати шматочок, і зверніть увагу, що взагалі не видно стикування. А акцентом нашої кімнати стала прекрасна П В Х-плита. Її основною перевагою є те, що вона монтується на звичайний клей, а виглядає як дорога керамічна плита. Монтаж дуже легкий, тому вам не потрібно залучати спеціалістів і ви зможете зробити цей ремонт самостійно. Поверхня плити глянцева, і її захищає плівка, яку обов'язково потрібно зняти після ремонту. Оновлюйте інтер'єри разом з нашими матеріалами та додайте краси вашому дому або офісу.